Пане Віталію, акцент в сьогоднішньому зведенні і от військові експерти, з ким ми спілкувалися, уже сьогодні в ефірі роблять на тому, що Авдіївка зараз зазнає тиску авіаційного в першу чергу. От саме ці авіаудари підкреслюють. Скажіть, будь ласка, можливо, ви можете просто дати більше подробиць того, що відбувається в місті навколо нього.
Так, дійсно, дуже забагато останнім часом авіації по нашому напрямку, не тільки по місту Авдіївка, а взагалі по нашому напрямку. Ну, от зараз, наприклад, триває, ну, повітряна тривога, є ймовірність, що все-таки от, от зараз щось, щось, щось в місто прилетить. Е, нема жодного дня, щоб е, місто не піддавалося авіаці-, авіаракетних ударів. Ну, іноді чотири, шість, там вісім ракет залітає в добу по місту. Е, взагалі, е, от порахували вже е, е, ну, майже двадцять багатоповерхових будинків, е, скажімо так, склали е, під фундамент е, саме авіаракетами.
Угу.
По, по, по тій ситуації, про яку ви казали, ну, на рахунок штурмових дій, дійсно, е, і з півдня, і з півночі е, зараз ворог активізувався, ведуть штурмові дії, намагаються, скажімо так, активнічати саме з цього приводу. Вчорашня, скажімо, атака їхня, яка біля п'ятої ранку почалась, і майже цілий день були штурмові дії по, по місту. Перед тим було майже, скажімо так, годину артпідготовка, працювали по всьому місту, і по центральній частині міста, і по старій частині міста. Потім силами п'яти танків, двох Б М П і піхоти до шістдесяти людей вони почали свої штурмові дії. Два танка згоріло, два підбили, один, на жаль, танк вийшов е- з бою, і два Б М П так, також е- вдалося їм уйти.
Угу.
Ну і піхоти біля, біля сорока чоловік саме в тому бою вчора, скажімо так, мінусанули. Ніч взагалі пройшла більш-менш спокійно. Були такі поодинокі хаотичні обстріли по старій частині міста, по центральній частині міста. шоста двадцять п'ять був масований артобстріл по старій частині міста. Саме в тому напрямку, де вчора відбувались штурмові дії, було, ну, були думки, що знову вони почнуть по тому ж самому напрямку сьогодні наступати, але е, такого не відбулось. Е, за добу маємо е, біля двадцяти п'яти е, таких масованих обстрілів е, в місто, е, трохи більше двохсот обстрілів по позиціям, е, вісім авіа, авіаракетних ударів відбулось е, по місту, е, одна цивільна особа поранена.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а як діє авіація? Якщо використовують літаки, припустимо, це просто як стартовий майданчик для ракет, стартовий носій, вони підлітають близько до лінії фронту, вони ризиковано діють, входять в е, зону дії українських П П О, чи все ж таки роблять це із певної відстані?
Ні, на жаль, вони не заходять в той простір, з якого б могли б наші сили П П О їх уразити. Працюють вони з відстані тридцять-сорок кілометрів. На жаль, нема у нас засобів, щоб влучити їх на такій відстані. Іноді дуже рідко таке відбувається, що вони залітають, але це, скоріш за все, виключення, ніж, ніж правило.
Угу. Пане Віталію, ну ви от зараз описали ну просто пекельну ситуацію. двісті обстрілів на напрямку, десятки обстрілів міста, багато ракет, знищені будинки. Але я розумію, що цивільні все ще залишаються, все одно залишаються в Авдіївці навіть в таких умовах. І більше того, от традиційне вже запитання, фактично кожного разу, коли ми спілкуємося в ефірі, я запитую вас про дітей, але е, знаю, що ви говорили про детективну фактично ситуацію, коли ще одну дитину, про яку відомо, що вона у місті перебуває, її уже тривалий час не можете знайти і виявити. Чи все ще ця історія триває, чи вона має якесь завершення?
На жаль, ця історія триває. Зараз саме знаходимося в місті з цього приводу. Ну, зараз будемо працювати, шукати цю, цю дитину. Є інформація, де вона може переховуватися зі своїми батьками. Ну, відверто кажучи, вже серед нас така думка дуже часто лунає, що їх в місті нема, бо, ну, дійсно, ми батьків навіть місяць вже не бачимо, може, вони виїхали, але ж жодного підтвердження, що дитина знаходиться в більш безпечному місці, нема, тому пошуки тривають.
Угу.
Взагалі, на рахунок от ситуації по дітям, я це вже неодноразово озвучував, і хотілося б ще раз це озвучити. Є, на жаль, ну, більшість волонтерів, які допомагають нам в місті, більшість навіть місцевих мешканців, таких свідомих, да, вони нам допомагають в пошуках дітей. Там, ну, зрозуміло, поліція, представники військової адміністрації, але є, на жаль, такі волонтери, чи недоволонтери, вже можна навіть так сказати, е, хотілося б їх побачити, побачимо, однозначно буде з ними розмова. Е, представники однієї з релігійних організацій декілька днів тому, роздаючи гуманітарну допомогу в місті, е, знімали відео, хизуючись тим, що ця гуманітарна допомога не від держави, не від місцевої влади, ми самі по собі, ми, ми не білі ангели, ми не поліція, ми не адміністрація.
Угу.
Вони там розказують, що пару дітей в місті залишається, але ж і це, і це в соцмережах є це відео, але ж ми ж знаємо, що їх не, що їх не двоє, що їх більше, але ми їм не скажемо, ми ж, ми ж з вами, ми ж, ми ж, ми ж ну, їм не будемо допомагати розказувати. Ну, то, на мій погляд, це е, ну, дійсно якесь уже, знаєте, е, ну я не знаю, що в людей от взагалі відбувається в голові, щоб таке от навіть вслух казати чи, чи відео, тим більш ви представники якоїсь там релігійної там організації. Ви навпаки маєте допомагати, щоб людей, дітей в першу чергу якомога убезпечити, а, а, а не покривати, я вибачаюсь, цих, на мій погляд, безвідповідальних батьків. То вони якісь співучасники, вже не дай Боже, що з дитиною станеться. І як потім ці, вибачте, недоцерковники, як вони потім будуть взагалі жити з цим. Ну, зараз, звичайно, поліція вже займається цим питанням, з ними буде там жорстка дуже бесіда проведена, однозначно видавим з них, де діти знаходяться, якщо вони дійсно знають, а не просто, знаєте, як дуже ж багато приїжджають і хайпануть в місто, не без того.
Угу. А вже ж.
Е, якщо, на жаль, на жаль, до речі, е, це перше. По-друге, що однозначно е, цій організації буде повна заборона на в'їзд е, в наше місто.
Ось наразі виглядає так ситуація. Пане Віталію, я вам бажаю успіху, і мені здається, що ось саме цей момент, що представники влади, влада намагається знайти абсолютно кожну дитину і пересвідчитися, і буде шукати, і шукає доти, доки немає офіційного повідомлення, що дитина перебуває у безпеці. Це надзвичайно важливо. Саме це демонструє такі ціннісні установки української держави. Саме за це варто боротися, тому що ця боротьба йде за кожне життя. Дякую вам дуже, пане Віталію. Віталій Барабаш, голова Авдіївської обласної а, міської військової адміністрації, на прямому зв'язку.